Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням змін порядку бронювання, ті, які були внесені на минулому тижні Кабінетом міністрів до своєї постанови і опубліковані на сайті Кабінету міністрів. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, на відео це вийде на Тіктоці, також в Тіктоці підпишіться і підпишіться під відео, чи в профілі Тіктока буде посилання на мій телеграм-канал. Саме в ньому я розміщу посилання на от ті зміни, які були прийняті Кабінетом міністрів, для того, щоб ви могли пересвідчити і прочитати те, про що я вам зараз розповім. Вище тут в Ютубі будуть посилання на попереднє відео, де я розповідаю щодо питань, пов'язаних з відстрочкою від мобілізації, з бронюванням мобілізації, які порядки, для того, щоб не затримувати час, ви там зможете це передивитись. Крім того, я вас дуже попрошу, окрім того, щоб підписатись, поставити вподобайку, якщо відео вам сподобається, а також обов'язково поширити це відео в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права. Ну і, звичайно, прокоментувати. Ви можете просто поставити дякую, у мене цього буде достатньо, як вашої оцінки, для того, щоб це відео також мало можливість поширитись, як можна більше осіб його подивились і також дізнались про свої права, про ті зміни, які прийняв Кабінет міністрів. І так, Кабінет міністрів ще 11 липня прийняв рішення і вніс зміни в постанову Кабінету міністрів від січня місяця 2023 року, тобто вони тільки зараз схаменулись в січні місяці, в кінці січня щодо тої дикої мобілізації, яка з кожним днем набирає обертів. Ми кожен день бачимо ці ганебні випадки, які відбуваються по всій території України. І вони вирішили додати, тому що все додати відповідні підстави, відповідні пункти, тому що все відбувається в такому ручному режимі і фактично призводить до трагічних наслідків. При цьому органи виконавчої влади від цього також страждають. І так, які зміни були довнесені. Відео, як я вже зазначав, ви зможете там в Ютубі подивитись зверху, там більш детально розписується сама ця постанова Кабінету міністрів. Були надані безпосередньо встановлена кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню в органах місцевого самоврядування, крім військовозобов'язаних, там окремо військовозобов'язаних, повинна становити 50%. Тобто формально там не менше, не більше, а саме 50%. Що стосується критеріїв, були додані в порядку в критеріях визначення підприємств, установ і організації, які є критично важливими, ви просто зрозумієте. Тут, знаєте, такі формулювання дуже цікаво, що підприємства, які є критично важливими для функціональної економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, затверджений зазначеною постановою, додати відповідний пункт, де встановили, що обсяг Сума сплачених єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом звітного податкового періоду повинна перевищувати еквівалент 1,5 мільйона євро. У мене тут два питання. По-перше, яким чином це прив'язується до євро і чому 1,5 мільйона? Тобто, якщо менше підприємство дуже важливо, тобто, знаєте, складається враження, що це робиться під досить конкретні підприємства. Для того, щоб саме вони підпали під цей пункт і були визнані стратегічно важливими. Хоча вони можуть нічого не робити, але обсяг 1,5 мільйона євро, ну, значить, вже важливий. 1,5 мільйона євро важливі для економіки України. Ну, так ми скоро і до мишей дійдемо. Ну, насправді, більше питань, ніж відповідей, чому саме це сталося. Ну, хоча відповідь ми отримуємо з наступного пункту, де додали до стратегічно важливих підприємств, підприємства паливно-енергетичного комплексу, казенні підприємства, зрозуміло, прибірного контролю та підприємства, які забезпечують надання послуг, оце тут важливо, і виконання робіт з експлуатації та комплексного обслуговування майна органів державної влади. Тобто всі ці управляючі компанії, тот же секретаріат Кабінету міністрів, який там, знаєте, гараж Кабінету міністрів, інші додаткові оці організації, які забезпечують їх життєдіяльність, також віднесли до стратегічно важливих і, відповідно, їх працівники підлягають мобілізації. От вам і вся відповідь. От вам вся відповідь, про кого думає Кабінет міністрів. Думає виключно про себе, своїх працівників і для безпечної своєї спокійної, безперервної і комфортної, в першу чергу, не стільки безперервної, скільки комфортної роботи, для того, щоб не бігати, ні з ким не домовлятися, а просто, знаєте, в ручному режимі, як і з перетином кордону, внесли зміни, що навіть якщо у вас нічого немає, однак є дозвіл керівника Державної прикордонної служби перетнути кордон в випадках, незрозуміло яких, просто от він вирішив вам дозволити, то ви можете перетнути кордон. От така ситуація, от таке у нас бронювання. Ну, рухаємось далі. Якщо вам буде потрібна допомога, ще більш детальне роз'яснення, звертайтесь. Якщо потрібна буде допомога відстояти свої права і відбитись, і взагалі примусити виконувати закон наших можновладців і представників територіального центру комплектування, звертайтесь, будемо робити це разом. Разом йдемо до перемоги, разом допомагаємо Збройним силам, допомагаємо економіці України, рухаємось, рухаємось вперед, рухаємось до перемоги. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі! Обов'язково підписуйтесь, поширюйте і рухаємось далі. До побачення.